Все вам поясню. Добре. А, так, розпочнемо з назви роботи. Робота і, відповідно, що ми кажемо? Принципи роботи та складові частини обладнання для механічної обробки деталей. Мета роботи – ознайомити з облаштуванням верстатів для механічної роботи деталей, основними видами робіт, що виконуються на верстатах, пристосуванням інструмент, що використовується на операціях механічної обробки. То що ми кажемо? Ми зараз з вами будемо ознайомлювати з основними верстатами, які використовуються для механічної обробки. Якщо ви розумієте, механічна обробка – це обробка різанням. Да? Обробка різанням. Відповідно, основні ми зараз розглянемо, це три групи верстатів. Найчастіше використовуємо. Їх там більше груп, є відповідно там за призначенням різні. Но ми зараз кажемо про основні групи найпоширеніші. Це токарна група, сверлильна і фрезерна. Ще у нас ми можемо там, якщо так віднести до таких великих груп, ну, ще шліфувальні верстати, да? Але вони, в свою чергу, використовуються трошки менше. Інші групи – це верстати вже більш спеціалізовані, які використовуються для, скажімо, більш вузького направленості механічної обробки. Так, теоретичні відомості, декілька слів про модель. А, давайте так, металорізальні верстати маються на увазі вітчизняного виробництва. Що мається під цими словами? Те, що це верстати, які були розроблені, виготовлені ще за Радянського Союзу. А деякі виробники, які у нас відповідно ще поставлялись верстати до війни з Росії, скажімо так, з Росії, тому що у Росії ще залишились верстатобудівні заводи, скажімо так, ну, відповідно, і наші деякі заводи, які виробляли верстати, вони ще використовували маркіровку верстатів з Радянського Союзу. Парк верстатів в даний час у нас поділяється в країні на два типи. Відповідно, це спадщина Радянського Союзу. Вона ще дуже велика, тому що багато з цих верстатів пройшли капітальний ремонт і модернізацію. І в більшості випадків вони зберіглись завдяки, скажімо так, ентузіастів, які не дали пустити їх на лом, а зберегли там окремими, там, кого один, кого два. Ну, тобто збереглись на невеличких підприємствах, які зараз е, продовжують розвиток, да, в зв'язку з необхідністю забезпечення матеріальної, скажімо так, бази наших Збройних сил. Дуже багато людей приймають в цьому участь.
Хто що може, то і робить для Збройних сил. Ну і відповідно для більш е- збільшення об'ємів виробництва вони вже використовують більш сучасні верстати. Ми зараз поговоримо саме про ті верстати, які є найпоширеніші, ну їх багато. Це верстати без числового програмного управління. Тобто для обробки деталей на даних верстатах, відповідно, крім верстата, необхідно мати ще кваліфікованого робітника, який саме має кваліфікацію роботи на даному верстаті. Що ми знаємо про верстати? Металорізальні верстати вітчизняного виробництва мають буквенно-цифрове позначення моделі. Перша цифра означає групу верстата, друга – тип верстата в цій групі, третя або і четверта – типу розмір верстата в межах цього типу. Буква всередині марки вказує на модернізацію верстата, буква в кінці марки на модифікацію. Ми от зараз на моделі один К шістдесят два, один із самих таких е- розповсюджених верстатів. Значить, цифра один. Що означає? Що це верстат відноситься до першої групи токарних верстатів. Буква К – це що він модернізований. Цифра шість, відповідно, це друга цифра. Да? Ми кажемо, що це група верстатів ну, шостого типу, тобто токарно-гвинторізні. Цифра два, яка була, ну, відповідно, третя, це технічні параметри верстата. Висота центрів над станиною, що складає двісті міліметрів. Верстат один К шістдесят два є універсальним. Він застосовується для виконання різних видів токарних робіт на деталях багатьох найменувань, нарізування різьби і спіральних канавок на торцевих площинах заготовок. Ну, а тепер от на прикладі верстата один А шістсот шістнадцять. Бачите, він відповідно, що ми вже знаючи можливості, можемо сказати, що один токарна група, А це відповідно також універсальний, шість е- токарно-гвинторізний, і тут висота шістнадцять становить у нас між центрами. Так, дивимося на сам верстат. Опа! Значить, верстат у нас має, дивіться, станина. Оце є станина. Так. Далі у нас є передня бабка, задня бабка, різцетримач.
Зрозуміло? Ну, це я загальними назвами даю. Далі, на ось тут розміщується електродвигун, який по ремінній передачі, за допомогою ремінної передачі, передає цей рух в коробку швидкостей. Коробка швидкостей. В залежності від встановлених параметрів коробки швидкостей виходить, тобто вже задає кількість обертів на наш шпіндель верстата. Оце шпіндель верстата, на якому закріплено пристосування, е, оснастка, так називаємо технологічна оснастка для закріплення деталей. Це в даному випадку дуже показано, що це патрон. Тут в різце тримачі, відповідно, закріплюється інструмент, за допомогою якого відбувається обробка. Задня бабка у нас ось використовується для підтискання деталей, якщо вони ось такі, ну, довгі деталі, да? Вона може рухатись тут по станині, або для встановлення інструменту для обробки осьових отворів. Переміщення різцетримача може здійснюватись як в ручному режимі, да, за допомогою штурвалів, так і в, механі... в автоматизованому, скажімо так. Ось є коробка подач. Тобто верхня — це у нас була коробка швидкостей, нижня — це коробка подач. Відповідно, встановлюються параметри на коробці подач, і за допомогою ходового валу, по ходовому валу, за допомогою ходового гвинта здійснюється переміщення різцетримача з певною подачею. Да, з певною подачею. Ось такі основні, скажімо, наші складові токарного верстата, в даному випадку токарного гвинторізу. Що ще можна сказати? Що у нас є ось тут? Ну, це блок, скажімо, електричний, який пов'язаний з подачею електроенергії, саме нужних пара-, потрібних параметрів для роботи верстата. Ручки перемикання, ну, почитайте ще більш детально, що означає. Види токарної обробки. Як ви можете бачити, обробка зовнішніх циліндричних поверхонь, розточування отворів, ось розточування отворів, ось це. Далі нарізання зовнішньої різьби, нарізання внутрішньої різьби, канавка, відрізання, це фасонні або галтельний, називають, тобто радіусну таку робить, і е, розточування внутрішньої канавки.
Розточування внутрішньої канавки. Тобто, відповідно, тут показано, якими різцями, що робиться, також прочитаєте. А, наступний вид — це у нас є, е, відповідно, то фре, цей сверлильний верстат. Як ви бачите, щас, так, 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 секунду. Так, сверлильний верстат. Модель, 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 модель. Модель. Сверлильні верстати у нас починаються з літери, цифри два. Це група сверлильних верстатів, цифра два. Що ми маємо? Основу, станину, електродвигун, знову ремінна передача, передається сюди. Код. Тут у нас знову коробка швидкостей, шпиндель верстата, стіл, на якому розміщується деталь, де буде відбуватись процес обробки. Інструмент здійснює поступальні рухи вверх, вниз, вверх, вниз. Відповідно, задається кількість обертів, переміщення вверх-вниз за допомогою штурвалу в ручному режимі. Використовується для, тепер дивимося, чого, що ми можемо на сверлильному верстаті робити. Так, перше, розсверлю, сверлити отвори, далі розсверлювати їх. А, відповідно, що зенкерувати отвори, розгортати отвір. Розгортка, відповідно, циліндрична, розгортка конічна. Є два види розгорток: циліндрично-конічна. Далі наступне, відповідно, це у нас є цекування. Цекування, звертаю вас. Ж – це зенкування. Відповідно, ось два види зенкування, або ще його називають зенкерування. Ну, є зенкерування, а є зенкування. Ну, хоча от тут трошки не, я б оце відніс теж до зенкерування. Вот, вони дуже схожі. Відповідно, нарізання різьби і обробка отворів чим складним інструментом складного профілю. Тобто ми робимо розсверлювання, наприклад, і зенкування.
Відповідно, який інструмент застосовується, також ще почитаєте, подивитесь. Приклад тепер фрезерні верстати. Фрезерні верстати позначаються літерою, тобто літерою, цифрою, що ж мені літера йде, цифрою шість. Це у нас буде перша цифра шість, це відповідно ми кажемо про фрезерні верстати. Знову основа, станина, супорт. Тут супорт. Коробка швидкостей. Стіл, який може здійснювати, скажімо, переміщення в нашому випадку по трьох координатах. Да? Вверх, вниз, вліво, вправо, до себе, відповідно. Додатково за рахунок чого він? Як ви бачите, показано, що сам стіл може здійснювати переміщення. Тут в даному випадку показано вверх-вниз, да? Вверх-вниз, тобто ось по координаті Z і по координаті X. Переміщення по координаті Y здійснюється за допомогою додаткового пристосування. Отак. Тобто, знову з електродвигуна через коробку швидкостей сюди подали, і відбувається обробка. Тут інструмент, а тут деталь. Це вертикально-фрезерний. Є горизонтально-фрезерний. Відліча, відрізниця була би в тому, що отут було б у нас так називаємий, скажімо би, ну, я так просто намалюю, хобот. Ось таким от хоботом, де ось так на валу, на осі точніше, встановлюється інструмент. От. І він, ну, тобто оброблює. Тут, ось тут, інструмент, от якщо виход, да, от на, він розміщується ось так. Так, і здійснюємо, відповідно, ось так оберти. Ми можемо так або так запускати, в залежності від потреби. А тут у нас, відповідно, оберт так, або ось так. Ми теж можемо запускати, ну, в зворотньому напрямку, скажімо так. Зрозуміло?
Ну так, більш-менш.
Не чую відповіді, все всім зрозуміло. А тепер уважно, як кажуть, внимание, дивимося, от я то, що казав, на інструмент, почитайте деякі фрези використовуються для чого види. Порядок виконання. <clears throat> Значить, перші три пункти. Це ви вивчаєте інструкцію, повинні були з техніки безпеки. Далі. Ознайомлюєтесь з конструкціями токарного, фрезерного і сверлильного верстату.
П'яте. Отримуйте індивідуальне завдання. Шосте. Описуйте конструкцію, складові частини верстату згідно завдання. Сьоме. Навести приклад виконання робіт на верстаті. Восьме. Навести приклад інструментів, що використовуються на верстаті. Контрольні запитання, ну і саме завдання. Тобто, як ви бачите, згідно варіанту, якого списку надала староста надала, відповідно, що ми? Кожного є свій верстат. Модель верстата, як ви бачите, це верстати якраз трьох груп. Токарної, фрезерної і сверлильної. Так що, будь ласка, вам необхідно що зробити? Знайти опис верстата. Як правило, це паспорт береться. Ну, я просто на прикладі токарного покажу. Не треба повністю в протокол паспорт верстата. Не треба. Достатньо ось якось тут одного малюнку, на якому показано основні частини пронумеровані. Зрозуміло, не треба повністю все. Мені не треба кінематичних схем, гідравлічних, електричних, схем ремонту, тобто там мастила, змащення, цього не треба. Достатньо одному малюнку, на якому показано основні частини, ви їх описуєте. Так, обов'язково ви повинні дати розшифровку моделі верстата, да? Ну, для чого він застосовується. Пункти сім і вісім ви можете об'єднати, і ось так, от, наприклад, як тут, показати, що які є види обробки і яким інструментом. Ну, висновок по роботі і готові контрольні запитання, не забуваємо давати відповідь. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Так.
Як ви бачите, нічого складного. Всі верстати – це поширені. Паспорта на дані верстати є в вільному доступі в мережі інтернет. Окремо тільки прохання, дивіться, деякі, так як вони радянського ще зразка, на російською мовою. Тому, коли ви описуєте, обов'язково ми якою мовою робимо?
Державне.
Правильно, державною мовою. А державна мова у нас яка?
Українська, славнозвісна.
Молодці! Це знаєте, супер. Так що, ну, не забувайте про це, тому що зараз є вже певні розпорядження від Міністерства освіти, ну, і Кабінету міністрів про те, що заборонено вживати повністю використовувати, ну, скажімо так, в навчальному процесі мову країни-агресора. Тобто мову орків ми не використовуємо. Зрозуміло? Якщо у вас виникнуть запитання, прошу вас звертатися до мене в системі, ну, через Telegram, в робочий час буду давати відповіді. Добре?
А який дедлайн?
Два тижні. Ну, тобто, до от наступної п'ятниці, через два тижні в п'ятницю у нас з вами що? Друга лабораторна робота. Тобто, останній термін буде тоді це час сьоме, це чотирнадцяте березня. Тобто у нас з вами п'ятнадцятого березня буде заняття, чотирнадцяте березня, двадцять три п'ятдесят дев'ять. Останній час подачі роботи на перевірку. Добре, в системі Moodle вона відкрита вже доступ, дана лабораторна робота розміщена і так. В старості я минулого тижня теж протокол надсилав. Так що інформація у вас є, де по завданню і теоретичним відомостям використати, так що можете вже працювати. Не затягуйте, будь ласка. Ще запитання?
Нема питань.
Добре, якщо нема питань, то я бажаю вам гарного дня, бережіть себе. До побачення.
До побачення.
Дякую, гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.